На такий X5 просто приємно дивитись, такий X5 приємно продавати. А володіти таким X5 просто одне задоволення. Друзі, у продажу F15, 14 рік в техпаспорті, чорний на чорному, гарненький, 20 разноширокі колеса, затонірований в бункер, щоб ви розуміли, просто подивіться, на ньому теж висить ценник. Ось він. До речі, ціна 24 400 або в лізинг з першим внеском 6100 доларів. Непогана комплектація по автомобілю. Нагадаю, автомобіль перед продажем пройшов ендоскоп, повністю цілий по кузову, немає ні одного фарбованого елементу. Має панораму, М-кермо, мультимедіа з CarPlay, LED-щиток, пам'ять, підігріви, клімат, то все зрозуміло. Автомобіль пройшов повну перевірку перед продажем. Це все ендоскопія, ходовка, масла, фільтра, все було поміняно, зроблено. Вам просто треба приїхати, купити і просто отримувати задоволення. Компанія «Інтелект Авто», проспект Степана Бандери, 34. Заїжджайте, обирай автомобіль.